Там, де Творець залишається прихованим, там винагорода і покарання розкриті.
להתגלות, שם שכר ועונש.
А там, де Творець хоче розкритися, там винагорода і покарання мають бути приховані.
וזה מה שאנחנו
І це те, з чим ми стикаємося в цьому світі на всіх рівнях.
נתקלים בעולם הזה, בכל, בכל הרמות. כמה שאדם מתקדם יותר בהתקרבות לבורא,
Наскільки людина більше просувається в наближенні до Творця,
יש שלבים שהוא מתקדם
є ступені,
במצבים שהוא לא יודע בכלל מה זה התקדמות, רוצה לדעת לגמרי.
на яких вона просувається у станах, коли взагалі не знає, що таке просування, повністю не усвідомлено, а відчуває, що у своєму житті, що немає суду і немає судді.
בחיים שלו שאין דין ואין דיין, ואז בהחלט קשה לו, לא יכול להצדיק את
І тоді їй справді важко. Вона не може виправдати своє життя, страждає.
במשך ההתפתחות האנושית, הרצון לקבל גודל בכל אחד ואחד, אדם סובל יותר.
І в міру того, як у процесі розвитку людства бажання отримувати зростає в кожному,
עד שמגיע למצב
людина страждає дедалі більше і більше, поки не приходить до стану,
שבהכרח הוא חייב, נחוץ, לגלות סיבת הסבל שלו, אבל לא מסוגל.
коли вона змушена, повинна, коли їй необхідно розкрити причину своїх страждань, але вона не здатна, намагається втекти і не може втекти від страждань.
משתדל לברוח ו... ולא יכול לברוח מייסורים. אלה ייסורים באים בצורה שיטתית ועוקבים אותו מכל הצדדים, ייסורים פנימיים, ייסורים חיצוניים,
А страждання приходять систематично і оточують її з усіх боків, страждання внутрішні, страждання зовнішні, і всі вони спрямовані до своєї причини, до Творця, щоб людина розкрила цю причину.
וכולם הם מכוונים לסיבה שלהם, לבורא. שאדם מגלה, אם היה יודע איך להסתדר עם הייסורים, זאת אומרת, על ידי פעולות נכונות נגיד, היה מגיע לתענוגים, תוצאות טובות מהתנהגות, על ידי
Якби вона знала, як упоратися зі стражданнями, тобто за допомогою правильних дій, скажімо, досягла б насолод і добрих результатів від поведінки,
זה שעושה דברים רעים,
а здійснюючи погані вчинки, приходила б до покарань.
מגיע לעונשים, אז היה שכר ועונש מגולה, והיה מסתדר יותר טוב, יותר יפה בעולם, היה לומד מה לטובתו ומה לא,
Тоді винагорода і покарання були б розкриті, і вона влаштовувала б у світі дедалі краще і краще,
ולא היה זקוק אף פעם למשהו יותר מזה, כי החומר שלנו רצון לקבל, ואם אנחנו יודעים איך למלא אותו על ידי איזה פעולות, מספיק לנו.
навчалася б, що й на користь, а що ні, і ніколи не потребувала б чогось більшого. Адже наш матеріал – це бажання отримувати, і якщо ми знаємо, як його наповнити за допомогою якихось дій, нам цього достатньо.
פעם לא היינו שואלים יותר, כי אדם שואל רק מה שיש בליבו, רק מתוך רצון הלב.
Ми ніколи не запитували більше, бо людина запитує лише те, що є в її серці, лише з бажання серця.
לפני
А оскільки управління Творця приховане,
שהנהגת הבורא היא נסתרת, והיא לא תתגלה
І воно не розкриється людині в нашому стані,
במצבנו עד שהוא לא עובר את המחסום,
доки вона не пройде максом.
עוזר לו להגיע ל...
Це допомагає їй прийти до причини, до того, хто посилає їй усі випадки в її житті,
עוזר לו להגיע לסיבה למי ששולח לו את כל המקרים שלו בחיים שהוא לא מצליח.
у яких вона не досягає успіху.
זאת אומרת, הוא מתחיל אה, להשתוקק, לדעת למה זה קורה לו, לא איך להימלט מהם, ולמה.
Тобто вона починає прагнути дізнатися, чому це з нею відбувається.
זאת אומרת, השאלה היא יותר עמוקה לסיבת הייסורים, מאיפה הם יוצאים.
Не як уникнути цього, а чому. Тобто питання ще глибше про причину страждань, звідки вони походять.
ואז בצורה כזאת מגיע לבורא.
І тоді таким чином вона приходить до Творця.
וכשמגיע לבורא,
І коли приходить до Творця,
לגלות גדלות שלו,
починає розкривати його велич.
אז מתחלפים אצלו חשיבות
Тоді в неї змінюється важливість винагороди і покарання.
ושכר ועונש, ורואה שלא אכפת לו שכר ועונש, אלא יותר חשוב להיות בקשר עם הסיבה, עם הבורא.
І вона бачить, що їй не важливі винагорода і покарання, а важливіше бути у зв'язку з причиною з Творцем.
וזה נקרא שנכלל בתוך הבורא, בתוך הסיבה,
І це називається, що вона включилася в Творця, у причину, хоче бути злитою з нею, і з цього в ній створюється кілім де ашпаа, що називається проходить максом.
ומתוך זה נעשה בו, נעשו בו כלים דהשפעה, מה שנקרא עובר מחסום. כשעובר מחסום, יש לו כבר כלים דהשפעה, הוא לא קשור לשכר ועונש, אלא לבורא כנקודה.
А коли проходить максом, у неї вже є кілім віддачі. Вона не пов'язана з винагородою і покаранням, а з Творцем як із точкою.
מלמעלה לבוא אליו מקרים אחרים, שהבורא מתחיל שוב לגלות שכר ועונש, ואדם צריך להעדיף
Тепер починають згори приходити до неї інші випадки, коли Творець знову починає розкривати їй винагороду і покарання, і людина повинна віддавати перевагу бути пов'язаною з Творцем, незважаючи на винагороду і покарання.
קשור לבורא למרות שכר ועונש. וזה והשגגות הקודמים עולים במדרגה,
І цим попередні провини та попередні помилки піднімаються на ступінь і перетворюються на заповіді.
הזדונות עוברים, עוברים,
Провини перетворюються на помилки.
זאת אומרת, למרות שכר ועונש שאדם רואה, הוא מעדיף
Тобто, незважаючи на винагороду і покарання, які людина бачить, вона віддає перевагу бути злитою з життям життів, з коренем.
חיים. ששכר ועונש שלו כבר בזה הסיבה, ולא באיזה צורה הוא
І її винагорода і покарання вже в тому, що в неї є злиття з причиною, а не в тому, в якій формі вона відчуває це у своїх келім де кабала,
מרגיש בכלים דקבלה שלו. לכן ששפט את הבורא לפי שכר ועונש קבלה, עכשיו שופט את הבורא בשכר ועונש בכלים דהשפעה, אז בזה כלים דקבלה מצטרפים לכלים דהשפעה, וזה נקרא שמתקן את העבר, את ההסתר
келім отримання. Тому, коли раніше вона судила Творця за винагородою і покаранням у келім отримання, тепер вона судить Творця за винагородою і покаранням у келім віддачі, келім де ашпаа. Тоді келім отримання приєднується до келім віддачі, і це називається, що вона виправляє минуле подвійне, минуле подвійне приховання, а потім звичайне приховання.
ואחר כך הסתר.